А на запитання журналістів, чи готовий Трамп перейти до другого етапу санкцій проти Москви за те, що вона уникає мирних переговорів, президент США відповів, що так, готовий.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго ранку.
Ну, от як, на вашу думку, виглядає сигнал Путіна Трампу та й всьому світу, от з огляду на результати тієї атаки на Україну в ніч на 7 вересня, коли була пошкоджена будівля Кабміну? Про що цей сигнал? Це ж навряд чи про готовність до миру.
Ну, до речі, це є сигналом того, що або ознакою того, що непокаране зло завжди нахабніє і п'є більше крові. І Путін це підтвердив, та він кожен день підтверджує це, вбиваючи українців чи дронами, чи кулями, чи ракетами. Тому цей сигнал мав би бути зчитаний тим же Трампом як остання крапля по великому рахунку. Але останніх крапель вже було дуже багато, а Трамп все ще не наважується щось зробити. І дуже хотілося, щоб він перейшов із режиму адвоката Путіна до прокурора, жорсткого прокурора, який буде карати. І дуже хочеться, щоб цей час вже настав, але зараз поки що в мене оптимізму в цьому сенсі немає.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось ця ескалація, коли вже свідомо атакується будівля уряду України, про що вона свідчить, чого він домагається на цьому етапі?
Ну, по-перше, він показує своїм союзникам, таким як Китай і решта, що він не збирається зупинятися, що він сильний і що він обов'язково переможе. І тому він в такий спосіб союзникам каже: ну, доєднуйтесь, я можу робити, що хочу, тому я буду переможцем. Навряд чи це так станеться, але в його логіці це саме так виглядає. І знову ж таки показує, хоче залякати українців, все ще хоче залякати і показати Трампу, що він, Путін, диктує правила встановлення миру або припинення війни в тому чи іншому вигляді.
Ну, він це робить не самотужки, вочевидь, тому що ось така атака після відвідування з Путіним Китаю, саміту ШОС, де він набув певної легітимізації серед, ну, от вже можна говорити, союзників, напевно, та? Це ж теж має значення.
Однозначно, я думаю, що це ще відповідь на Аляску. Тобто Трамп зробив велику помилку, він витяг цього вбивцю з небуття і його повернув на шахівницю. І Китай додав ще більше впевненості Путіну, тому він себе веде так, як він веде, і за це має бути покараний.
Пане Олеже, завтра відбудеться 30-й Рамштайн. На вашу думку, які ключові теми Україна має винести на перший план в цій зустрічі?
Ключове залишається закриття неба, як на мене, так, і постачання нам далекобійної зброї, і решти зброї, яку обіцяли нам партнери. Проте далекобійність зараз є актуальною, оскільки Україна виносить фактично нафтопереробну галузь Російської Федерації. Нам потрібно більше ракет для того, щоб ми збільшили відсоток знищення таких об'єктів і відсоток тих, які не можуть бути більше відновлені. Тому тут нічого нового не буде. В тому сенсі цей Рамштайн вже зайшов, взагалі Рамштайн зайшов із режиму таких, знаєте, краколомних в планове постачання Україні певного озброєння. І головне, що він існує, оскільки його дуже, так, знаєте, ретельно хоронили свого часу. І дуже важливо, чи в цьому Рамштайні в якомусь вигляді візьмуть участь Сполучені Штати.
Повертаючись до Сполучених Штатів Америки, знову ж таки, хочу згадати анонс, який ми робили на початку нашої розмови, що до Трампа приїдуть європейські лідери, очікується серйозна розмова, зокрема, вже були контакти по лінії осіб, які ведуть санкційну політику. Тут які ваші очікування? З огляду, ну, що ви сказали, що хотілося би Трампа бачити прокурором, але він продовжує витримувати такий певний нейтралітет та роль посередника. На вашу думку, от його слова про другий етап санкцій, це буде знову ж таки не направлене на Росію, а на когось іншого, як це було з Індією?
Дивіться, по-перше, європейці їдуть для того, щоб, я так думаю, синхронізувати санкційний тиск, чого не відбувається дуже давно. І з 18-го пакету про це говорять, що за те, що Путін не йде на мирні перемовини, він має бути покараний синхронно і Сполученими Штатами, і Європою. Дуже сподіваюся, що це саме про це будуть говорити. Чи наважиться Трамп вести санкції саме проти Росії і її партнерів, важко сказати. Тут це залежить від того, наскільки будуть переконливими європейські партнери, оскільки Трамп, він не тільки не хоче бути прокурором, але й не хоче бути винуватцем того, що відбувається, і шукає винуватців. Нещодавно він знайшов винуватцями Європу, яка купує нафту у Росії і не хоче піддавати тиску Китай. Тому от це буде основа розмови, як на мене, щоб європейці змогли переломити ситуацію і вийти з винуватих в партнери.
Дякуємо вам за відповіді, коментарі. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового марафону. Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку.